Всі діти світу мають право на першочергову і якісну медичну допомогу, адже здоров'я дітей – справжній скарб держави, а співчуття до хворої дитини, бажання допомогти їй – набуття людства.
6 років акція Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» крокує Україною. Тисячі волонтерів зі скриньками виходять на вулиці міст і сіл, щоб зібрати кошти на медичне обладнання для дитячих лікарень.
У 2006-2007 роках мешканцями нашої області було зібрано відповідно 4775 гривень 9 копійок та 3163 гривни. За ці кошти було придбано медичне обладнання, необхідне для лікування дітей з вадами слуху.
2008-2009 роки Всеукраїнський благодійний фонд «Серце до серця» присвятив дітям з вадами зору. Волонтери Хмельниччини гарно попрацювали під час підготовки і проведення акцій. Як результат було зібрано відповідно 52 679 гривень та 60 055 гривень 50 копійок та придбано необхідне медичне обладнання для діагностики захворювань органів зору у дітей, яке успішно працює у офтальмологічному відділенні обласної дитячої лікарні.
Саме в цей час до акції приєдналися ми, вихованці гуртка «Юний журналіст». Ставши волонтерами Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця», ми не тільки отримали скриньки, ідентифікатори та можливість залучити людей до благодійності. Як волонтери ми відчули велику відповідальність за цю дуже потрібну і корисну справу.
У 2010 році акція пройшла під гаслом «Новонародженим дітям з вадами здоров'я сучасне медичне обладнання». Оскільки у нас, юних журналістів, вже був певний волонтерський досвід, ми склали сценарій та зняли невеличкий рекламний ролик, в якому закликали людей приєднатися до акції. Потім ми віддали цей сюжет на обласне телебачення для передачі «Актуальна тема», аби таким чином сприяти найкращому проведенню акції.
У травні 2010 року в області було зібрано 85 445 гривень 14 копійок, на які придбаний пульсоксиметр і монітор пацієнта, що знаходяться у Хмельницькій міській дитячій лікарні.
В даному випадку це контрольно-вимірювальний прибор або попросту пульсоксиметр, який в даному випадку предназначений для вимірювання насичення киснем крові пацієнта.
Вже підведені підсумки шостої акції Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця», під час якої волонтери збирали кошти на медичне обладнання для дітей, хворих на цукровий діабет. Всеукраїнська скринька доброти та допомоги поповнилася на 4 мільйони 57 тисяч 168 гривень 19 копійок. Вклад Хмельницької області у загальноукраїнську благодійну справу 95 тисяч 322 гривні 19 копійок.
Враження від роботи волонтерами, мабуть, будуть неповними, якщо не брати участь у прес-конференціях за результатами акцій. На таку прес-конференцію в жовтні 2011 року нас запросили в облдержадміністрацію. Привітати волонтерів прибув з Польщі пан Єжи Конік.
А ще у залі знаходилися дітки 2, 4 та 5 рочків, хворі на цукровий діабет, яким вручили інсулінові помпи, придбані за гроші, що волонтери зібрали під час акції.
В результаті проведеної благодійної акції в нашій області зібрано кошти і закуплено 3 інсулінових помпи. Перевага інсулінової помпи в тому, що підшкірна ін'єкція робиться один раз в 3, а то й в 4 дні. І інсулін поступає поступово і цілодобово. Ми надіємося, що в наступному році ця акція буде продовжена і більше дітей будуть мати змогу використовувати для лікування такі інсулінові помпи.
Ми бачили очі цих дітей, бачили радість п'ятирічної Віки Домчак, чули вдячні слова батьків.
Дуже дякую, що на сьогоднішній день є така от можливість дитині лікуватися і жити її здоровим життям.
Пройшло 4 місяці. Ми знов зустрілися з родиною маленької Вікусі Домчак, яка отримала у подарунок інсулінову помпу. І ось що почули від її мами Надії.
Нам поставили інсулінову помпу. Я нею дуже задоволена, тому що моя дитина боліє з 1,5 року. І в нас були дуже погані результати аналізів цукру і дуже погані показники по всіх аналізах. Зараз моя дитина, можна сказати, більш здорова, тому що вона може їсти те, що другі діти. Я дуже задоволена цим і дуже б хотіла, щоб всі діти, які мають цукровий діабет, взагалі не хворіли, а якщо вже сталася така біда, щоб кожна сім'я мала таку можливість поставити собі інсулінову помпу, щоб дитина вела здоровий образ життя. У травні 2012 року благодійний фонд «Серце до серця» буде збирати знов кошти на покупку інсулінових помп. Мені б дуже хотілося, щоб не тільки моя дитина мала можливість користуватися цією інсуліновою помпою. Але якщо ми всі разом будемо збирати їх, то ми обов'язково ще не одній дитині подаруємо здорове життя.
Погодьтеся, це саме ті слова, заради яких варто продовжувати благодійну справу.
Жодна бесіда про толерантність, щедрість та людяність не має такого результату, як участь у подібних акціях. Саме в такого роду заходах ми, діти, навчаємося бути справжніми людьми.
Звичайно, добро завжди повертається. Тому в 2011 році кращі волонтери були запрошені у Польщу на рок-фестиваль «Вудсток». Серед них була і вихованка гуртка «Юний журналіст» Вікторія Таран, яка самотужки зібрала 2887 гривень і виборола право називатися кращим волонтером області.
Одразу після вступних іспитів Віка здійснила незабутню мандрівку у Вудсток і Європою, привезла неймовірну кількість вражень, якими поділилася з нами наприкінці серпня перед від'їздом в Острозьку академію, де тепер навчається на факультеті журналістики.
Теплі слова подяки хочемо сказати всім, хто долучився до акції милосердя, волонтерам, дарувальникам, всім людям, яким не байдуже здоров'я нашої нації.
Кожного із нас існують різні почуття: любов, щедрість, гідність та щира доброта. Тож давайте з нами об'єднаємось серцями, щоб побачити вогонь в очах люблячої мами. Діти нашої країни – це майбутнє батьківщини, це мов білий цвіт калини, щастя кожної родини. Тож всі разом поспішай, давай мерщій, від серця до серця, від душі до душі. Якщо ми...